Вітаю на уроці інформатики. Люди в сучасному суспільстві постійно опрацьовують, передають та виконують інші дії із інформацією. Повідомлення ми можемо представляти різними способами, використовуючи кодування інформації. Наприклад, за допомогою кодування звук музичного інструменту можна представити у вигляді нот, а розмову людей подати як текстовий запис певним алфавітом. У 1844 році для передавання даних телеграфом почали використовувати кодування азбукою Морзе. Для кодування текстових повідомлень азбука Морзе містить тільки два сигнали – крапка і тире. Азбука Морзе є чудовим прикладом двійкового кодування, але не для комп'ютера. У сучасних технічних засобах також використовують двійкове кодування. Уся інформація в комп'ютерах представлена у вигляді двох цифр – нуля та одиниці. У двійковому коді такого повідомлення цифру 0 або 1 називають біт. Двійковий код повідомлення – це повідомлення, яке отримують після двійкового кодування. Вибір способу кодування залежить від виду повідомлення, яке необхідно кодувати: текст, число, графічне зображення або звук чи відео. Із двох бітів можна скласти 4 коди 00, 01, 10 і 11. Із трьох бітів можна скласти вже 8 кодів. З 5 – 32 коди. З 8 бітів можна скласти 256 кодів. І цієї кількості кодів достатньо, щоб закодувати всі літери англійського та українського або якогось іншого алфавітів, арабські цифри, розділові знаки, знаки арифметичних дій, а також деякі інші символи. Довжина двійкового коду повідомлення – це кількість байтів у його двійковому коді. Її можна вказувати у кратних одиницях вимірювання інформації, тобто у бітах, байтах, кілобайтах і так далі. Для визначення довжини двійкового коду документа достатньо ознайомитись із його властивостями та визначити його розмір у байтах. При такому кодуванні один рядок тексту підручника має середню довжину двійкового коду приблизно 50 байт.
Одна сторінка приблизно 2000 байт, а весь підручник, приміром 240 сторінок, це приблизно 480 тисяч байт. Для позначення довжин двійкового коду повідомлень використовують і більші одиниці вимірювання, назви яких, згідно з міжнародною системою одиниць, утворюються за допомогою префіксів кіло, мега, гіга, тера і так далі. Історично склалося так, що ці префікси в інформатиці трактувалися по-іншому, не так, як, наприклад, у математиці, і мають у своїй основі степені числа 2, а саме 1 байт – це 8 бітів, 1 кілобайт – це 2 в десятому степені байтів або 1024 байти. 1 мегабайт – це 2 в десятому степені кілобайтів або 1024 кілобайти. 1 гігабайт – це 2 в десятому степені мегабайт або ж 1024 мегабайти. Щоб подати біти в байтах, треба число бітів поділити на 8. Наприклад, 32 біти – це 4 байти. 32 ділимо на 8. Щоб подати байти в кілобайтах, треба число байтів поділити на 1024. Наприклад, у 2048 байтах буде 2 кілобайти. Давайте розглянемо приклад визначення довжини двійкового коду повідомлення та переведення одних одиниць вимірювання інформації на інші. Розглянемо таку задачу. Відомо, що довжина двійкового коду повідомлення дорівнює 8,3 кБ. Необхідно виразити це значення у бітах. Для переведення з кілобайтів у біти для початку необхідно виразити довжину двійкового коду цього повідомлення у байтах. Пригадаємо, що 1 кілобайт – це 1024 байти. Отже, 8,3 множимо на 1024. Отримаємо 8499,2 байти. Тепер ми можемо перевести це значення у біти, враховуючи, що 1 байт – це 8 бітів. Отже, нам число, яке ми отримали, 8499,2, потрібно помножити на 8. Отримаємо 67 993,6 бітів.
Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими отримувати нові цікаві відео.